Вітаю вас, шановні старшокласники, на математичному каналі. Продовжуємо працювати над темою логарифмічні та показникові вирази. Ще раз нагадаю, що всю необхідну теорію ви знайдете в описі під відео і підготуйте її попередньо. Отже, перше завдання в даному відеоуроці – це обчислити. Отже, давайте обчислимо таке значення. 7 в степені логарифм за основою 2 числа 3, використовуючи властивість 9, якщо ви тримаєте біля себе теорію, то ви можете побачити, що число 3 і 7 ми можемо поміняти місцями. Нагадаю, що ця властивість виглядає так. А в степені логарифм за основою С числа b – це те саме, що b в степені логарифм за основою С числа А. Отже, в даному випадку ми можемо записати, що це буде 3 в степені логарифм за основою 2 числа 7. Відняти, тут без змін, 3 в степені логарифм за основою 2 числа 7. Таким чином бачимо різницю двох однакових величин. Отримуємо 0. Отже, перше відповідь А. Наступне завдання – обчислити. Для обчислення даного виразу перший перепишемо без змін. Логарифм за основою 5 числа 7. В наступному ж логарифмі виділимо показники числа і основи. Отже, 49 можемо записати як 7 в квадраті. 125 запишемо як 5 в кубі. Дорівнює. Перший без змін, логарифм за основою 5 числа 7 помножити. Тепер, якщо в нас є в числі, число підноситься до певного степеня, то за властивостями логарифмів можемо винести його наперед. Зокрема, це властивість 3 з теорії. Отже, матимемо 3 помножити. Якщо в нас до степеня підноситься основа, то показник можемо винести наперед, але у вигляді оберненого дробу. Тобто 7 в квадраті, двійку ми можемо винести наперед як одну другу. І отримуємо логарифм за основою 7 числа 5. 3 помножити на 1 другу буде 3 других. Можемо поставити це спереду. І отримаємо логарифм за основою 5 числа 7 помножити на логарифм за основою 7 числа 5 дорівнює. Використовуючи властивість 10, зокрема її менший вигляд, отримуємо 3, 2 помножити. Тут, якщо логарифм за основою 5 числа 7 і наступний логарифм починається в основі число те, яке стояло в числі попереднього логарифму, то вони пропадають і залишається логарифм за основою 5 числа 5. А це нам дає одиницю. Таким чином, матимемо 3 других, виділивши цілу частину, матимемо 1,1 другу, перевівши в десятковий дріб, матимемо 1,5. Отже, відповідь на дане завдання Д. Наступне. Серед запропонованих чисел знайти найбільше. Отже, давайте розглянемо кожне з них. Косинус 2π. Функція косинус має період 2π. Таким чином, косинус 2π – це те саме, що косинус 0. А косинус 0 у нас дорівнює одиниці. Наступне. Корінь кубічний з 2 приблизно це буде одиниця з чимось. Вже можемо порівняти дані два значення. Перевіримо решту. Логарифм за основою 2, а 0,25 запишемо дробом. 25 сотих. Це дорівнює логарифм за основою 2. Чисельник і знаменник можемо скоротити на 25, отримаємо 1 четверту. Це дорівнює логарифм за основою 2. 1 четверту запишемо як 4 в мінус першому степені, тобто від дробу перейдемо до від'ємного степеня. Це дорівнює логарифм за основою 2, а 4 запишемо як 2 в квадраті, таким чином отримуємо 2 в степені мінус 2. Винісши мінус 2 наперед, отримаємо мінус 2. Залишиться логарифм за основою 2 числа 2, що дасть нам одиницю, тобто отримуємо мінус 2. Наступне 1 третя до п'ятого степеня. Це те саме, що ми би і чисельник піднесли до п'ятого степеня, і знаменник піднесли б до п'ятого степеня, тобто отримали б одиницю поділену на 3 в п'ятому. Нема необхідності обчислювати дане значення, оскільки можемо його порівняти і сказати, що воно буде точно менше за одиницю. 7 в степені мінус 6 – це те саме, що 1 сьома в шостому степені. Тобто одиниця в шостому – це 1 і 7 в шостому. Теж можемо не обчислювати, а одразу скажемо, що воно менше одиниці. Оскільки в даному завданні нам потрібно було знайти найбільше значення, то це буде корінь кубічний з 2. Наше максимальне значення. Отже, відповідь Б. Наступне 6,17. 7 в степені одиниця плюс логарифм за основою 7 числа 2. За властивостями степенів ми можемо записати як 7 помножити на 7 в степені логарифм за основою 7 числа 2. Тобто, нагадаю, що ми використали формулу АМ плюс N, це те саме, що А в степені m помножити на А в степені n. Це теорія з попередніх завдань. Дорівнює. 7 без змін помножити. Тут ми можемо застосувати основну логарифмічну тотожність. Якщо 7 підноситься до степеня логарифму, в основі якого 7, то отримається число 2. Отже, 7 на 2 отримаємо 14. Отже, відповідь на дане завдання Б. Наступне завдання. Обчислити логарифм числа 7 мінус 4 корінь з 3 і 7 плюс 4 корінь з 3. Щоб обчислити дане значення, давайте розглянемо простіше. Якщо б ми розглянули функцію логарифм за основою 2 числа 1 друга. Дані числа є взаємообернені, тобто їхній добуток 2 на 1 другу, 2 це те саме, що 2 перших, дасть нам одиницю. За властивостями логарифмів ми могли записати як 2 в степені мінус першому, мінус винести наперед, і залишився би логарифм за основою 2 числа 2, що дало би мінус одиницю. Аналогічні дії ми б отримали, якщо б у нас потрібно було обчислити логарифм за основою 3 числа 1 третя. Ці числа теж є обернені, тобто в добутку дають одиницю. І таке значення логарифму знову ж таки мінус 1. Давайте розглянемо дані числа і перевіримо, що вони нам дадуть в добутку. 7 додати 4 корінь з 3 помножимо на 7 відняти 4 корінь з 3.
Згорнемо різницю квадратів. Це те саме, що а плюс b на а мінус b. Якщо згорнемо, отримаємо 7 в квадраті відняти 4 корінь з 3 до квадрату дорівнює. 7 в квадраті – це 49, відняти. Щоб тут піднести до квадрату, піднесемо кожен число. Отже, 4 в квадраті – це 16. Корінь з 3 до квадрату – це 3. Отримаємо 49 мінус 48. Різниця нам дасть 1. Таким чином можемо стверджувати, що дані числа будуть взаємообернені, а логарифм взаємообернених чисел завжди нам дасть мінус одиницю. Отже, відповідь на дане завдання Г. Наступне. Логарифм за основою 7 числа корінь п'ятого степеня 7 помножити на корінь четвертого степеня 7. Спростимо це і піднесемо все в один степінь. Отже, логарифм за основою 7 запишемо без змін. Тут аж корінь п'ятого степеня піднесемо до степеня 1 п'ятої, тобто запишемо 7 помножити на корінь четвертого степеня з 7 і до степеня 1 п'ята. Дорівнює. Тут знову ж таки корінь четвертого степеня з 7 запишемо як 7 в степені 1 четверта. Отже, логарифм за основою 7 в дужках 7 помножити на 7 в степені 1 четверта і до степеня 1 п'ята. Це дорівнює логарифм за основою 7 в дужках, якщо в нас основи однакові, то показники додаються. Нагадаю, що 7 це означає 7 в першому степені. Таким чином отримаємо 7 в степені 1 плюс 1 четверта, тобто 1,1 четверта, і до степеня 1 п'ята. Дорівнює. Знову ж таки логарифм за основою 7 числа 7. 1,1 четверта переведемо в неправильний дріб. 1 помножити на 4 – 4, і 4 плюс 1 – 5. Отже, отримаємо 7 в степені 5 четвертих і до степеня 1 п'ята. Дорівнює логарифм за основою 7 числа 7, а тут при піднесенні до степеня показники перемножуються. Тобто 5 четвертих Помножимо на 1 п'яту. Дорівнює. П'ятірки скоротяться і отримаємо логарифм за основою 7 числа 7 в степені 1 четверта. За властивостями логарифмів 1 четверту можемо винести наперед. Отримаємо 1 четверту логарифм за основою 7 числа 7. Отримаємо 7 логарифм за основою 7 числа 7 – це одиниця. Лишається 1 четверта. Отже, відповідь на дане завдання В. Наступне 6,20. Обчислити. <clears throat> Давайте детально розглянемо добуток логарифмів, який в нас тут запропонований. У нас є логарифм за основою 8 числа 7 помножити. Наступний же ж логарифм в основі має то число, яке було в числі попереднього логарифму, за основою 7 числа 6. Наступний множник логарифму має в основі знову ж таки число, яке було числом в попередньому логарифмі. Таким чином, використовуючи формулу 10, можемо записати, що в нас залишиться логарифм за основою числа, яке в нас починало основу, і за числом, яке закінчило наш добуток логарифмів. Дорівнює. Отже, зведемо все до одної основи. 8 запишемо як 2 в кубі. 4 запишемо як 2 в квадраті. І знову ж таки двійку можемо винести наперед, в такому вигляді, так як вона в нас є, оскільки вона виносить час числа, помножити. В основі у нас записано 2 в кубі. Трійку теж можемо винести наперед, але як обернений дріб, тобто 1 третя. Залишиться логарифм за основою 2 числа 2. Логарифм за основою 2 числа 2 дасть нам одиницю. Таким чином отримуємо 2 третіх. Отже, відповідь на дане завдання Б. Наступне. Щоб обчислити значення даного виразу, обчислимо значення кожного доданку. За властивостями степенів, якщо в нас а в степені n плюс m, то можемо перейти до добутку а в степені n помножити на а в степені m. Це теорія з попередніх відео. Таким чином, 2 в степені 2 плюс 1 поділене на логарифм за основою 2 запишемо як 2 в квадраті помножене на 2 в степені 1 поділене на логарифм за основою 3 числа 2. Додати. 25 запишемо як 5 в квадраті.
Помножити на 1 поділене на 2 логарифм за основою 3 числа 5. І додати одиницю, і все в степені 1 друга. Дорівнює. Отже, 2 в квадраті запишемо як 4 помножити. З теорії, за властивістю 8 ми можемо поміняти місцями число і основу, але перейти до оберненого числа. В даному випадку запишемо як 2 в степені логарифм за основою 2 числа 3. Отже, поміняли місцями число і основу і перейшли до оберненого. До оберненим буде просто логарифм за основою 2 числа 3. Додати 5 в степені. Двійка – це те саме, що 2 перших. Таким чином 2 і 2 скорочуються і залишається 5 в степені 1 поділене на логарифм за основою 3 числа 5. Додати одиницю в степені 1 друга. Дорівнює 4 помножити. Використовуючи основну логарифмічну тотожність, 2 в степені логарифму за основою 2 дасть нам просто число. Отже, отримаємо 4 помножити на 3. Додати 5 в степені. Тут скористаємося теж властивістю 8 з теорії, де можемо поміняти число і основу місцями і перейти до оберненого дробу. Матимемо логарифм за основою 5 числа 3 і плюс одиниця в степені 1 друга дорівнює 4 на 3 отримаємо 12. Додати за основною логарифмічною тотожністю 5 в степені логарифму за основою 5 дасть нам просто число, тобто залишиться плюс 3. Додати одиницю в степені 1 друга. 12 плюс 3 і плюс 1 – це 16 в степені 1 друга. 16 можемо записати як 4 в квадраті, помножити на 1 другу. 2 перших на 1 другу лишиться просто 4. Отже, відповідь на дане завдання Г. Наступне – обчислити. Щоб обчислити значення даного виразу, обчислимо значення кожного степенів. Таким чином, в першому можемо скористатися основною логарифмічною тотожністю числа 5 в степені логарифм за основою 5 дасть нам просто число, тобто матимемо корінь з 3 плюс 8. Відняти 3 в степені логарифм. 9 запишемо як 3 в квадраті.
числа корінь з 3 мінус 8 до квадрату і ще раз до квадрату. Дорівнює. Отже, першу частину без змін, корінь з 3 плюс 8 відняти. Двійка з числа винесеться наперед як 2. Двійка з основи винесеться як 1 друга. Таким чином матимемо 2 на 1 другу, що дасть одиницю. Іншими словами, ми можемо скорочувати степінь числа і степінь основи. Залишиться 3 в степені, логарифм за основою 3. І тут, увага, залишається в нас модуль корінь з 3 мінус 8. Чому модуль? Справа в тому, що логарифм у нас береться тільки від додатніх чисел. Якщо ми його опустимо, то тут у нас буде від'ємне число. Таким чином, модуль при даному скороченні необхідний. І в квадраті дорівнює. Отже, першу частину без змін корінь з 3 плюс 8 відняти. За основною логарифмічною тотожністю в нас залишиться лише модуль корінь з 3 мінус 8 і до квадрату. Відкриємо значення модуля. Отже, корінь з 3 плюс 8 відняти. Значення даного модуля корінь з 3 – це приблизно 1 з чимось. Якщо ми від одиниці з чимось віднімемо 8, то значення даного модуля буде від'ємне. Таким чином, в модулі міняємо знаки на протилежні. Отримуємо мінус корінь з 3 плюс 8. Закриємо дужку і до квадрату. Дорівнює. Отже, знову ж таки, першу частину без змін, корінь з 3 плюс 8. Відкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Для цього міняємо всюди знаки на протилежні. Було мінус корінь з 3, зробиться плюс корінь з 3. Було плюс 8, буде мінус 8. В дужках і до квадрату. Плюс 8 і мінус 8 скоротиться. Корінь з 3 плюс корінь з 3 дасть нам 2 корінь з 3. І до квадрату. Щоб піднести дане число до квадрату, ми кожне з чисел підносимо до квадрату. Отже, 2 в квадраті 4 помножити корінь з 3 до квадрату – це 3. 3 на 4 в добутку отримуємо 12. Отже, відповідь на дане завдання Б.
6,23. Обчислити. Щоб обчислити значення даного логарифму, нам потрібно розібратися з коренями, а саме з коренем n степеня 2008 раз з n. Зауважу, якщо б у нас було корінь n степеня з n з числа а якогось, то можемо це написати під одним коренем, і корені в нас перемножуються, тобто n на n дасть корінь з а. N на n отримуємо n квадрат корінь з а. Таким чином, переходимо до даного логарифма. Отже, першу частину без змін, логарифм за основою n від логарифма за основою n. Тут, якщо в нас добувається корінь 2008 раз з кореня n, то це те саме, що ми би записали n в степені 2008 і корінь з n степеня. Дорівнює. Тепер можемо це переписати як логарифм за основою n від логарифма за основою n. Корінь n в степені 2008 корінь з n запишемо у вигляді n в степені 1 на n і до степеня 2008. Це дорівнює. За властивостями логарифмів оцей степінь можемо винести наперед. Отримуємо логарифм за основою n від числа 1 на n в степені 2008 логарифм за основою n числа n дорівнює. Знову ж таки логарифм за основою n. Логарифм за основою n числа n дасть нам одиницю. Тут аж n запишемо як n в мінус першому степені і до степеня 2008. Таким чином це дорівнює логарифм за основою n числа n в степені мінус 2008. За властивостями логарифмів 2008 з мінусом можемо винести наперед. Отримуємо мінус 2008 логарифм за основою n числа n. Даний логарифм дасть нам одиницю. Таким чином залишається мінус 2008.
В цьому відео це було останнє завдання. Ще раз нагадую, продовження дивіться у наступних відео. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Попереду ще дуже багато завдань. Дякую за увагу!